Видане у листопаді минулого року розпорядження голови Волинської облдержадміністрації Анатолія Француза про проведення в області акції "Комп`ютерний клас кожній школі" досягло і міста Ковеля. Міська влада вже придбала декілька комп`ютерних класів для шкіл міста. А вчора і представники обласного керівництва завітали у загальноосвітню школу номер 12 з подарунками. Три сучасні комп`ютерні класи тепер матимуть школи перша, сьома і 12.
Ви розумієте, що і культура потребує, і медицина, але ті гроші, які були в першу чергу виділені на комп'ютеризацію шкіл, це крок уперед. І це бачення перспективи розвитку нашої обласної освіти саме новим керівництвом області. І зараз Анатолій Йосипович особисто і його заступники їздять в школи і цю супертехніку роздають, щоб учні мали можливість оволодівати найсучаснішими технологіями.
Особливо вдячні за подарунок учні шкіл, котрі тепер вивчатимуть комп'ютер не лише з підручників.
Раніше для нашої школи була дуже болючою проблема комп'ютеризації. Ну, як відомо, майбутнє світу за комп'ютерами, а тому кожен повинен знати цю техніку. Та парадокс в тому, що нашим учням не було майже що вивчати. Але зараз ця проблема відійшла в минуле, і за допомогою, завдяки вашим подарункам, наші учні зможуть досконало оволодіти комп'ютерною технікою, що необхідно навіть у сучасному суспільстві.
Міський голова Ярослав Шевчук подякував заступнику голови Волинської облдержадміністрації Степану Родичу, начальнику обласного управління освіти і науки Івану Дзямуличу та ініціатору акції Анатолію Французу за надану можливість ковельським учням поглиблювати свої знання з інформатики та програмування, сидячи за комп'ютером. Загалом для шкіл Волині 1-3 ступенів вже придбано 860 комп'ютерів для 86 загальноосвітніх шкіл, на що виділено із обласного бюджету майже 1,5 мільйона гривень. За рахунок коштів районних і міських бюджетів придбано 307 комп'ютерів, котрі встановлені в 61 школі області. На сьогоднішній день вже комп'ютеризовано 308 навчальних закладів області з 338. Тобто ще 30 шкіл чекають на такі ж класи. Але на це, за словами Івана Дзямулича, коштів вже не вистачає. Тому перший заступник голови Волинської облдержадміністрації Володимир Панчишин звернувся до міністра освіти і науки України з проханням допомогти придбати для решти 30 шкіл області комп'ютерні класи, щоб повністю виконати указ президента України про додаткові заходи щодо забезпечення розвитку освіти в Україні.